Для лікування та швидкої медичної допомоги на вулиці Пилипа Орлика, ділянка номер один і ділянка номер два. Площі земельних ділянок сорок дев'яносто га і двадцять шість двадцять шість. Ці дві ділянки пропонуються для будівництва та обслуговування спортивного реабілітаційного комплексу з наданням фахової медичної та реабілітаційної допомоги. Інша земельна ділянка ще пропонується надати в постійне користування на вулиці Миколайчука, дев'ять площею один гектар двадцять один сорок два для будівництва і обслуговування закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Е, Остання земельна ділянка на Миколайчука дев'ять, якщо на попера-, на попередніх пленарних засіданнях ради ми голосували, щоб цю земельну ділянку, м, вона й роз-, ми її ділили з метою, щоб там реалізувати проект, е, за державні кошти будівництва, е, незламного корпусу «Незламні».
Розділити? Так, так, так. Так.
Ага.
Австрій, австрійський грант австрійського уряду.
Але, та, та, але на сьогоднішній день, е, такий проект буде реалізовуватись в іншому місці. Відповідно, відпала потреба, е, в цій земельній ділянці, тому ми назад її передаємо лікарні, тобто постійне користування.
Угу.
Тобто в нас в одній ухвалі три земельні ділянки.
Три земельні ділянки.
Перша ділянка на Орлика площею
сорок дев'яносто і двадцять шість двадцять шість. Це обидві ділянки на Орлика, і обидві ми їх надаємо для будівництва та обслуговування спортивно-реабілітаційного комплексу.
сорок гектарів?
сорок сотків.
сорок сотки, я щось думаю, думаю, де сорок.
А хто буде будувати спортивну?
сорок сотків і двадцять шість сотків. Ну, замовником лікарня виступає.
Угу.
За чиї кошти? Власні? Невідомо.
Ну, ми за кошти не, не знаю.
Ні, це земля.
А коли будуть будувати?
Де, де, де це?
Це тільки, ну,
Перші етапи. Тобто ми зараз говоримо виключно про землю, план, що на ній має бути, але ми не знаємо, за які гроші і коли це буде збудовано, так?
так, в подальшому будуть подальші вихідні дані на проєктування об'єкта, робочий проєкт і далі все ну, а
Це, так, це е, затвердження, тобто це вже друга ухвала, це вже затвердження, так?
це надання, ці ділянки сформовані є, зареєстровані за, на праві комунальної власності, тому однією ухвалою.
Ага. Це, це в межах, це в межах, це в межах е, цього, в межах е, всього цього містечка нашого медичного, так?
Одна ухвала.
Угу. Тобто воно, воно і так.
А якщо не буде грошей збудувати, то, то, то що то, то ділянка все одно
То не буде, то земля лишається в,
Ну, залишається комунальною
лишається
в ТМО,
власністю.
комунальною власністю.
лишається за ТМО. Тобто там вже ніхто інший на неї не може претендувати.
Окей. Претендувати.
Тарас тільки що був, сказав, що він за, але його зараз нема. Зараз давай доповідай наступне питання, і ми тоді два разом проголосуємо.
Добре.
Прошу.
Наступне питання пропонується, е, також ідентично лікарні, багатопрофільному комунальному підприємству надати земельну ділянку на вулиці Шевченка, триста п'ятдесят. Це технічне питання, ми переоформляємо у зв'язку з ліквідацією іншої лікарні.
ТМО три.
Е, та, е, перекидаємо земельну ділянку з одного підприємства на інше комунальне.
Тобто це поліклініка в Рясне. Іншими словами, яка мала землю за ТМО три, а сьогодні, враховуючи, що воно перейшло в ТМО один, переходить в ТМО один.
Так, так.
Ми тоді пропоную, голосуємо разом. Два питання.
Там.
Так.
Там, плюс.
Хто за, прошу голосувати.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Так, у нас є ще одне з вами, колеги, питання. Це звернення установи благодійного фонду «Ново».
Ново.
І якщо коротко суть питання, е, значить, е, Йдуть там вже ніби меморандум про взаємопорозуміння і співпрацю мав бути затверджений на цій сесії. На сьогодні практично погоджено усі пункти цього меморандуму. Звертаємось до вас з проханням підтримати нашу попередню ініціативу та залишити в меморандумі пункт, цитую, «Львівська міська рада забезпечує протягом дії воєнного стану розгляд питання про визначення установи благодійного фонду Центр медичних інновацій в якості установи, яка надає соціально важливі послуги населенню». Наскільки я розумію, цього пункту нема. Колеги знову наполегливо просять його включити. Крім того, ми це питання сьогодні зняли з розгляду проєкт ухвали на звернення керівниці департаменту економіки пані Свистун, оскільки кажуть, що там є юридичні застереження юридичного плану, і вони ще допрацьовують цей, цей меморандум.
Так. Ага.
Тоді пропозиція перенести це звернення в момент, коли ми будемо розглядати вже ухвалу.
Ні, є пропозиція також інша, щоб встановити часові рамки розгляду пані Свистун цього звернення, цього меморандуму. Бо ми можемо розглядати.
Ну, звернення є до нас, звернення є до нас, до комісії.
<clears throat> Ні, ну пані Інна Свистун зняла це поря- питання з порядку денного.
І проєкт ухвали так.
Так, тоді є пропозиція, щоб вона все-таки допрацювала до якогось числа, там травня, червня, хай встановить часові рамки.
До, наступ, до, до наступного засідання, пленарного засідання?
Звичайно, так.
Ну, логічно.
Ми не можемо. Ми, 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 зараз, ми зараз розглядаємо тринадцяте питання.
Вона може постійно знімати це питання.
Чекайте, чекайте, якщо я правильно зрозуміла, у нас було четверте питання про затвердження меморандуму.
Ну, воно комплексне. Четверте питання. Проєкт ухвали. Проєкт ухвали.
Так, про затвердження меморандуму. Я так розумію, що юридичне управління або Свистун хотіли б викинути звідти пункт.
Його нема там включено в цей пункт. Цього пункту включено, так.
Нема включено, але, чекайте, але Ново каже, просимо залишити попередній, попередню ініціативу.
Угу. Ну, залишити, тобто це їхнє звернення.
Тобто вони та, там йдеться про якусь, і, про якийсь пункт, і вони між собою не можуть розібратися. Ново хоче, щоб цей пункт лишився, а виконавці, виконавчі органи
Так, так. Так. Не включають.
Друзі, давайте діяти в юридичному якомусь полі і дотримуватися регламенту.
хочуть не лишився.
Типу, пункт номер чотири ми зняли з розгляду. Відповідно, пункт тринадцятий, типу, ми можемо розглянути тільки коли буде, типу, якийсь там пункт, скажімо, цей.
Меморандум. Коли буде ухвала про затвердження меморандуму.
Е, так, типу, в даному випадку ми, ми просто це взяли до уваги і переносимо до моменту, коли буде...
Ну, ми можемо взяти до уваги, а можемо висловити позицію комісії, чи ми за цей пункт в меморандумі в майбутньому, чи ми не за.
Так. Ага. Угу.
Але немає меморандуму, проекту ухвали
Є,
Є
меморандуму.
дивіться, він є.
меморандум, є, підписаний.
Його зняли.
Проект ухвали, проект ухвали
Ні, ні, він є, сам проект є.
Він, але він не виноситься на...
як документ, але він як документ зареєстрований. Він зареєстрований. Ми не розглядали його на комісію, відкликали.
Є звернення ново, аби залишити певні слова в тому меморандумі.
Ми можемо рекомендувати або не рекомендувати управлінню департаменту економіки включити цей пункт. Все.
А я не знаю що своєї позиції, чи я за те, щоб такий пункт був, чи ні. Тому що я не знаю, що він тягне, які наслідки за собою.
Є важливі юридичні наслідки.
Нам казали, нам казали, пояснювали, мене просто не було, я не чула, чи що.
Він Ні, нам не пояснювали сьогодні, просто ми, оскільки ця історія вже тягнеться другий рік чи, чи, чи більше, то ми про цей пункт, да, то ми про цей пункт вже неодноразово чули і говорили на робочих
І півтора.
Я не можу
групах.
Я не в курсі про той пункт.
голосувати за, проти чи утриматися, тому що воно юридично мені не складається в голові. Тому просто перенести єдине, що я можу.
А я не знаю, які наслідки тягне викидання чи додавання цього пункту в меморандум.
Тому давайте тоді, щоб у всіх було більше інформації,
Так, хай розкажуть.
ми, враховуючи, що немає на засіданні на цьому пленарному засіданні цього проекту ухвали, ну і зараз на комісії немає людей, які би нам це пояснили, ми можемо на четвер розглянути, або ж на наступному засіданні запросити пані Свистун, яка би нам дасть всі свої інформацію і нову.
Нікого. Найбільше. І ново, хай хтось прийде.
Тоді вже тоді не в четвер, тоді вже на наступному засіданні запросити заявника.
Ні, якщо вона буде готова до четверга, звичайно, чому,
Ну, чому?
Хай, якщо я
Ну,
чому ні?
та, я не проти і навіть четверга. А, але
Ми давайте переносимо до наступної комісії.
на четвер, на четвер.
Якщо не буде на наступній комісії, перенесемо до наступної комісії теж.
дивіться, я би ще дуже рада була, якби до нас на комісію хоч раз хтось знову прийшов.
Е, запросіть тоді знову тоді на четвер на, і Свистун на дев'яту тридцять, щоб вони нам дали більше інформації.
Я нікого в очі ні разу не бачила. Пояснили.
Ну, Департамент економіки, хто автор?
Виконавець хто?
Автор проекту ухвали? Е, комунальна власність?
Але давайте, люд...
Я думаю, що все-таки директор департаменту, вони,
чекайте, якщо ми на четвер покличемо, це буде алярмово дуже.
Та не треба кликати на четвер, бо, бо ухвали не буде.
Не буде ні ухвали, нічого не буде. Краще тоді на наступне засідання комісії.
Ця ухвала буде до четверга?
ну, я, наскільки я розумію, не будуть відкликати ухвалу, порядок денний будуть знімати з порядку денного.
Ну, ну то
Так як ми
Ну то...
які... То може не, не смикаємо вже їх і себе на дев'ять тридцять на четвер, а на наступне засідання комісії будуть мати час.
пояснили Свистун.
Хай розкажуть.
Давайте, якщо вона не відкличена, не, не буде відкликана, тоді на четвер.
В середу
Вона буде відкликана як...
В середу будемо знати.
на, на колегії будемо знати.
В середу повідомимо.
Ну, та вона буде відкликана, бо візи не встигнуть зірвати.
Ну, ну.
Да, да, все, вона не візується.
Не візується.
То ж непросте питання.
Не візується. Візується? Вона не візується.
Вона не візується, бо ми на комісії її не розглянули, відповідно, голова не поставить візу.
Тоді, тоді спокійно в наступному, в плана, не без алярму будемо засідання мати планове, і тоді його проведемо.
Та, без алярму. Ну.
Закличемо їх. І Свистун, і, і, і Нову.
Норм так буде? Угу.
Окей? На сьогодні ми завершили.
Та, хай би так.
Всім дякую за плідну роботу.
Дякую.
Все, дякую.
Перенести питання.
Перенесемо. Перенесемо.